Розділ двадцять шостий. Вайолет у кабінеті. Я протискаюсь у кімнату, звідки долинає шелестіння, і тихенько причиняю за собою двері, залишивши маленьку шпаринку. Гербі? Вайолет здивовано визирає з-за купи паперів на столі. Гербі, що ти тут робиш? Я кидаю на неї промовистий погляд. Те саме я можу запитати в неї. Заставлена книгами кімната явно кабінет із величезним столом біля вікна. На ньому вирізблена старовинна карта міста й порту з безліччю стрілочок та відміток. Біля стола стоїть ящик для документів з кількома відчиненими шухлядами, а поблизу ящики із записками та схемами, багато з яких розкидані по підлозі біля порожньої пляшки віскі. «Це ти розвела весь цей розгардіяж?» – шепочу. «Ні. Думаєш, я віскі цмулю?» Я виставляю руку, щоб вона замовкла, і прислухаюся крізь двері. Знизу долинає гомін голосів, які мені тепер важко розрізнити. Схоже, Вугорс та його гості пішли в іншу кімнату. «Звідки ти знав, що я тут?» – вимагає відповіді Вайолет. «Ні, Вайолет, це я маю в тебе запитувати. Звідки ти знаєш, де живе Себастіан Вугорс?» «Що?» – перепитує вона, а сама зненацька стає схвильованою. «Що ти маєш на увазі?» «А те, – примружую очі, – що я, здається, не казав тобі, де він мешкає. Однак ти тут, затишно сидиш в його кабінеті. Вайолет розтуляє рота, а тоді знову стуляє. «Нічого мудрого не придумала?» – кажу, а в голові моїй рояться слова леді К, що більше не видаються такими божевільними. «Не схоже на тебе. Може, ти мені чогось не договорюєш, Вайолет?» «Ні, звісно, ні». Вона має збентежений вигляд, чи радше винуватий. Тож, кажу, звідки ти знала адресу Себастіана Вугорса? Я? Я просто дізналась, от і все. Та невже? Я якомога виразніше вигинаю брову. Це не має значення. Вайолет змахує рукою у відповідь на порух моєї брови. Зараз важливо якось звідси вибратися, коли Вугорс повернувся. І вона навшпиньках підходить до дверей і вислизає в коридор, цілком пропустивши повз вуха моє запитання, що їй дуже добре виходить, скажу я вам. Я виходжу слідом за нею. Десь унизу досі чутно приглушений гул голосів. Ми можемо збігти сходами вниз, шепоче Вайолет, і поки нас не почули, спробувати вибратися через вікно в коморі. Я хитаю головою. А що як вони в коморі? Ну а що тоді? Питає Вайолет. Зненацька голоси гучнішають, коли Вугорс разом зі своїми гостями повертаються до вестибюля. Оскільки внизу тепер перешкода, ми з Вайолет готові за потреби мчати сходами нагору, на поверх вище. Та спочатку нашорошуємо вуха. Сьогодні ввечері, звісно, каже голос Вугорса. Зрештою, на дворі середина зими. Найдовша ніч у році і винятково низький приплив.
Тоді жінка щось відповідає, але я не чую, що саме. Хто б це міг бути? Шепоче Вайолет мені на вухо. Звучить як чоловік і жінка. Я зиркаю на неї. Ти справді не знаєш? Кажу. Гербі, що з тобою? Що на тебе найшло? Звісно, я не знаю. Не турбуйтеся. Знову долинає гучний голос Вугорса, і ми чуємо, як відчиняються парадні двері. Я просто хочу простежити за звіром, от і все. Зброя потрібна лише для захисту, щоб сполохати його, якщо він мене узрить. До побачення. І двері зачиняються. Тоді Себастіан Вугорс каже щось, від чого я ціпенію на місці. Можеш виходити, гукає він знизу. На горизонті тепер чисто. Я дивлюся на Вайолет, у якої очі стали круглі, як блюдця. Це він що, її кличе? Тоді ми чуємо інший звук, що долинає з кімнати поруч із кабінетом. Приглушений стукіт, а тоді бум, бум, бум. Звучить так, ніби хтось на силу суне до дверей. Швидше! Вайолет тягне мене за руку, і ми якраз вчасно вибігаємо на третій поверх. У коридорі поверхом нижче відчиняються двері. Перехилившись через перила, ми бачимо, як на килимі неясно вимальовується чиясь згорблена постать. Людина гак. Ти був дуже терплячий, мій старий друже, мовить Вугорс, піднімаючись до нього нагору. Проходь, будь ласка, до мого кабінету. Нам треба обговорити сьогоднішній план. Згори ми бачимо, як письменник поспіхом заходить у заставлену книгами кімнату, де ми з Вайолет були всього лише мить тому. За ним іде в хмарі імли спотворена подоба старого моряка, залишаючи по собі водяні сліди в коридорі. Двері залишились відчинені. «Сьогодні ввечері, – мовить людина гак далеким, мов вітер, голосом. «Сьогодні ввечері я стану вільним?» «Так, – каже Вугорс, – обіцяю. Сьогодні ввечері я покладу край твоєму прокляттю. Ти знову будеш капітаном Кракеном. Заприсягнись мені, виє людина гак. Присягнися! Не розмахуй тут своїм гачком, каже Вугорс крижаним голосом. Ти пам'ятаєш, в якому стані я знайшов тебе у тій смердючій печері? Жалюгідний клапоть імли, навіки проклятий волочити своє нестерпне існування, з кожним роком усе тоншаючи. Я даю тобі шанс повернути все, як було. Все, що ти повинен зробити, це виконати свою обіцянку і боротися з монстром, щоби я зміг забрати яйце. Людина гак видає затяжне з придихом сичання. Але ж він, він непереможний. Ти не мусиш його перемагати, йолопе, кричить Вугорс. Ми вже це проходили. Тобі лише потрібно відволікти монстра. А щойно я роздобуду яйце, усе скінчиться. Він тебе вб'є, мовить людина гак, як убив мою команду, моїх чудових, хоробрих хлопців. У нього є одна слабкість, каже Вугорс. Його можна знищити.
Але ця слабкість, ми про неї не знаємо. Якщо Пітеру Пармі вдалося розвідати, я теж зможу, різко мовить Вугорс. Тут не має бути нічого надскладного. Він навіть написав про це у своїй дурнуватій книжці. У нас є його книжка, виє людина Гак, але ми досі нічого не знаємо. Навіть згори нам чутно, як Вугорс скрипить зубами. Тільки тому, що дорогоцінний Пітер вирвав цю сторінку, хай йому грець. Тоді нам слід зачекати, зітхає людина Гак, до наступного року. Знайти загублену сторінку. Ні, кричить Вугорс, я надто довго чекав. Я заслуговую на те яйце. Та щоб мені очі повилазили, якщо я дозволю цьому сльозливому Пітеру стати на моєму шляху. Хай хоч навіть з того світу. Ми рухаємось за планом. Щойно роздобувши яйце, я зможу скористатися ним, щоб віднайти вразливе місце тієї істоти. Я теж так думав. Голос людини Гака злегка надламується. Ще тоді, багато років тому. Але не зміг. І мене було навіки проклято. Досить скиглити, Вугорс вдаряє кулаком по столу. Я не винен, що тобі бракувало клепки чи бажання скористатись яйцем правильно. Але з його силою я зможу знати все. Я зможу робити все. З його допомогою я знищу Маламандера. Не встигне він поворухнутись, як я випущу в його смердючі риб'ячі тельбухи десятки гарпунів. Тоді яйце буде навіки моїм. А інші, виє голос людини Гака, якщо вони прийдуть тебе зупинити. О, можеш за них не переживати, самовпевнено фиркає Вугорс. Я не дозволю купці добряків стати мені на заваді. У мене достатньо гарпунів, а море швидко заковтне тіла. Не забудь підписатися на канал та постав вподобайку. Дякую.